Привіт, друзі! Ви можете мене критикувати як хочете, я все одно вас буду називати друзями. Так от покажу вам мою колекцію вітамінів, яких я вживаю. Почну з останнього, перед останнього, що я купила, я вам показувала шафран. Я думаю, що це тільки хорошо для чоловіків, для жінок і для дівчаток. Але це також дуже хорошо для чоловіків. Чоловіки. Я просто беру звичайну воду, навіть не кип'ячену, отак кидаю трошки, воно натягується і випиваю прямо з цими квіточками. І мій чоловік також. Він як побачив відео, п'є з великим задоволенням. А раніше я вживала, ну, у мене ще є тут шафран в капсулах, але це, звичайно, сильніший.
Firstly, saffron is well studied for its mood-enhancing properties. It's been compared to the strength of antidepressants and how powerful it can be. And this is not just for women, this is for men as well. So if you're suffering from low mood, anxiety, stress, irritability, you can't sleep well, and your cortisol is too high, taking saffron would be very helpful because it does indeed help with sleep too. Saffron also has anti-inflammatory and antioxidant properties, so it's beneficial if you're working out a lot and you need help with muscle recovery. It could also improve sperm count and motility, and it can stimulate things down there, men, if you know what I mean.
Слідуючим у нас будуть, що я купила, це останнє, це сімус, натуральний е, сі, о, як це українською, морські, морські водорослі. Я їх побачила, їх продають в варення, просто з різними смаками. Манго, ананас. І я вирішила купити, почала шукати і знайшла їх по таких цукерочках. Мені легше з'їсти дві цукерочки, ніж їсти варення. І варення треба ще й тримати в холодильнику. Там час, срок годності проходить. Ось такі. Всі знають, що це йод, який дуже корисний для нас. Дальше вітамін І. Дуже великі капсули. Я купила на Амазоні. О, тут шістсот сімдесят міліграм. Дивіться, які величезні капсули. Не знаю, чи вам видно. О, це шкіра, волосся, нігті. О, для чоловіків там пишеться, якщо багато вживати, трошки шкідливо. О, але все одно я чоловікові даю, він там його вже в віці, коли організм стає е, більш такий чутливий, і треба побільше вітамінів. Також для чоловіка в мене є комплекс вітамінів. Плюс з цим комплексом він вживає оце все, я йому даю все. Потім сіль, чоловік мій це не вживає. Французька сіль, в якій п'ятсот різних мікроелементів. Я її просто взяла чайну ложечку, а на кінець там десь пів чайної ложечки водою запила, все. Турмерік. Колись лікарка наша українка тут в Америці сказала, що в них був випадок, коли жінку привезли в лікарню, і вона її вся шкіра стала оранжева. Вони робили аналізи багато, не могли знайти, що з нею таке. І потім її <clears throat> запитували, що вона вживає, оце вона це вживає. Але вона, мабуть, захотіла вилікуватися в дуже швидкий термін. О, і приймала дуже багато, і так, що стало, що її все тіло кругом стало оранжевого кольору. Так що будьте дуже обережно з цим. Сама лікарка казала, каже, що вона викинула свої, а я не викинула, а повчилась на чужих, на чужому прикладі, на чужих помилках, скажімо так, а не на прикладі. І я це вживаю раз в тиждень, так само мій чоловік, раз в тиждень. Це в мене жіночий комплекс вітамінів всіх, але я ці дві комплекс мені подарували на Різдво. О, я так, як правило, не купляю, бо там дуже мала дозіровка, але так як подарок, то приймаю. Потім омега три, рибячий жир, ми всі знаємо, наскільки це корисно. Все морське, дуже корисно, ми це знаємо. Не буду розповідати для чого. Потім біотин і бі дванадцять. бі дванадцять дуже сильний, дає енергію, біотин також. О, я п'ю це і це, тому що ну, мені так треба, мені треба енергія. О, ці дорожчі, ніж ці. Потім ді три також приймаю. Я беру завжди, коли я купую, я завжди читаю е, коментарі і дивлюся самі великі дозіровки, щоб були. Потім магнезію. Магнезіум треба вживати вже, якщо вам п'ятдесят років, сорок років вже треба вживати всім. Це хорошо для серця, для всіх м'язів. Це серце, мозок, печінка, кістки, тому що я працюю фізично на ногах, спина, руки. Цілий день отакого мої руки в салоні, ноги, ось цілий день ходжу навколо крісла. О, дуже сильно болять. Магнезіум – це Це взагалі дуже сильно. Як казала також українка лікарка, я слухала на Ютубі, що магнезіуму не буває забагато. Потім цинк для печінки. Цинк, я знала, що хорошо, але саме в регресії там пояснили, що цинк очищає печінку. Якщо у вас здорова печінка, до вас хвороби братися не будуть. І що в нас тут? Basil, holy basil. Як воно перекладається на українську? Не знаю. Holy basil. Це також я е, почула в регресії, що треба вживати. О, для жінок. Ну, я також думала, що шафран тільки для жінок і дівчаток. Шафран дуже хорошо для чоловічої е, сили. О, і вживаємо ми його ось так. Да, кипятком не заливаю, щоб не вбити кипятком всі поживні речовини. Прям так собі вона оранжеве, з квіточками, як шат, випиваємо. Все, будьмо здорові, щасливі і красиві!